Всі молодці, хто перейшов трошки нижче із того відоса. Я вже тут трохи нарізав. Ну, що я вам скажу? На рибу похоже і пахне трохи лососем. Зараз будемо пробувати. Дімасик уже урвав, то що він люб- любить рибу в любому виді. Ну да, структура така рибна. Може бути там риба, да. А не кості. М, Їсти можна. О, Дімка, Дімка, ще хочеш? На, на ще. Хватить, біжи. Не-не-не, не балуйся. Хватить. Хватить, Діма. Це папа є. Не-не-не, не балуйся, все, хватить. Ну давай, бери. І остав хоч трошки папі.
Коля.
Все, це папине. Не-не-не, ні, ну що ні-ні. Короче, що, наїлися. Зап'ємо кваском.
Коля. Б.
А ото пару палочок стоїло приблизно сто тридцять гривень. Ну, воно того стоїть. Їсти можна. Так що, хто не пробував, попробуйте лососові кабаносики. Чуть що там якісь коменти, можете патролити мене там, лайки. Все як положено. Приветствуется.